А в горі, в горі, в глибокім зворі, славен є, славен єсть Боже, росте деревце, тонке, високе, славен є, славен єсть Боже, тонке, високе, а вшир широке, славен є, славен єсть Боже, а на цім древі сам сокіл сидить, славен є, славен єсть Боже, сам сокіл сидить, сльозоньку ронить, славен є, славен єсть Боже, а з тої сльозки сталося й море, славен є, славен єсть Боже, а по тім морю пливе й корабель, славен є, славен єсть Боже, а в тім кораблі тесові столи, славен є, славен єсть Боже, позастелені чом скатертками, славен є, славен єсть Боже, а за цим столом дороге пиття, славен є, славен єсть Боже, а за цим столом будь же нам здоров, славен є, славен єсть Боже, вічуєм тебе щастям, здоров'ям, славен є, славен єсть Боже, щастям, здоров'ям та й з цими святьми, славен єсть, славен єсть Боже!